Я, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І за того, що зараз де воно ось через 30, 13 годин 38 хвилин відкриється якийсь отака штучка. Тут, коротше, ми будемо появлятися, а ось якийсь челендж з мелодією. Не знаю, що це таке. Star Songs. Але то все ерунда, тому що ми будемо пушити просто кубки. І для того, щоб пушити максимально жорстко кубаси, я, кажучи, ще трішечки підфармив так. І викачав Кенджі на отаку 11 сила. Просто сразу залітає на 11 силу цей Кенджі. І, коротше, і т.д. і т.п. І на тому суть. Я на ньому викачав кілька скінів, але я хочу взяти оцей. І ще також. Я ще докачав всього грома.
I am teaching, but you are not learning.
Бачите? І тепер в мене на ньому ось де дамаг. 2, получається, 400. І ще я хочу вам сказати те, що я ще, можна таки сказати, немало так кубків маю. Було в мене десь ось тут, коли ми починали знімати наш, як би це сказати, канал. Ми починали десь ось. І зараз це вже ніщо по сравненню зараз. Ви подивіться, скільки я просто напотівся, щоб нафармити. То все, 11 просто тисяч кубків. І це, якщо враховувати, 11 615 кубків. І ще я хочу вам дещо сказати. Я ще, ну, нормально так, ранкед слив. Я ще хочу злетіти прям жорстко в ранкед і пошурувати. Так, в нас баунті. Сюди Кенджі точно не підійде. Сюди підійшов би якийсь Франк, не знаю який, або там якось там Джекі чи Кенджі, ні. Давай попробуємо взяти шарфа. Чим ми не в принципі. Залетіти на ньому в принципі. І розносити. Але в них теж є шарф, в них є.
This is so lame.
Цього в них є Франк. Я не знаю, як буду Франка я бити. Кажучи.
Зараз. Влітаю і роблю ось такого, і все. Зараз Френку хана, і в нас вже 10 зірок.
I could do this if I wanted to.
От чому я взяв Едгара цього. Бо він нормальний такий челікс, на ньому можна запригувати, і Вольт його вбиває. Він там запригує, я роблю ось таку якось. Там Джанет. Там Джанет там літає, капець.
Boring.
І капець там шарф робить біди. Але Джанет їй. Ворона просто дуже мало хп, а от Франка дуже багато хп.
Back on the grind.
Я б хотів запригнути. Ось як на Франка! І вбиваємо сюди на базу просто. Виграли дуже легко.
Great, now everyone hates me.
Ну, зараз ще один раз, і в мене голда друга. І я не граю в ранкед. Гімкраб, що нам взяти на гімкрабі? Так, в нас Леон. Цьому чуваку давай я візьму Спайк ще. Спайк ще, в принципі, хорош герой. Спайк тема. Але він взяв Була. Може, я візьму тоді шарфа і не буду паритись? Да, в нас буде Леон якраз дуже жорстко. Дуже жорстко, так сказати. А хто він взагалі? Я не знаю, хто він, я вже не пам'ятаю. Але в них Драко, Ріко і Пайпер.
You can't make me!
Я просто підфармлю ульту зараз. Зараз я трохи.
Get away from me! So much tryharding. This is so lame.
У мене зараз ульта, я можу влетіти дуже жорстко. Можу отако на Пайпер! А, я на Ріко знайшов. Капець там вали, коротше.
This is so lame.
Капець там Ріко робить, чуєш? Я роблю ось такого. Я забираю такого.
Leave me alone. So lame.
Капець мене там рознесли, коротше. Коротше, у них вже 8 гемів, а в мене нема цього гаджета. В мене нема гаджета.
Ew.
Два.
Get away from me.
Капець, нам треба.
No way.
Бул, забирай! Хорош, було стільки 10 банок, йому тільки тікать.
Boring. Leave me alone.
Куда побіг? Фух, виграли, слава Богу. Просто цю катку виграли. Голда друга. Ну, в принципі, непогано зіграли так, дуже потна каточка була. Давайте зіграємо в соло ШД, попробуємо взяти, я не знаю, якогось там шейда. Він в мене, в принципі, дуже хорошо вкачаний на сьому силу. І давайте попробуємо на ньому розвалити, як би то сказати. Зараз я всіх розтащу. Ну, тут нормально, челікси газонюхіч ще, що тут є. Але я можу просто тако нажати гаджета. Тут Максик! Я роблю ось таку. Ні-ні-ні-ні-ні, Макс дуже багато хп. Він може хілитись дуже, дуже гарно. Так може хілитись. Я навіть його вбивати не хочу, бо він дуже сильний герой, як би то сказати. Я можу отакого, в принципі, зробити. Ні, Кольт, я від тебе свалюю. От ти, чувак, сильний, але я від тебе свалюю. Тут є дуже купа банок. Я би їх всі залутав і свалив би звідси. До побачення! У мене вже так непогано damage, чуєш? Я зараз можу тако зробити, якщо когось знайду. Якогось пацка там знайду. Ось до! І хлопаєм. У мене 8 банок, мені треба жити. В принципі, там кольт, я, в принципі, із-за кольта не треба навіть і паритись. А, Газонюхіч. Газонюхіч. Газонюхіч, що ти скажеш? От вам на ти трошечки ультушечку. Ульту нафармили, дивіться, отако робимо і Газонюхіч goodbye. Бо я казав, Шейд, в принципі, дуже люта імба. Я можу його взагалі виключно на easy 500 кубків. Якщо в мене буде це трошечки виходити. Так, і ще я хочу вам сказати те, що якщо ви не дуже сильний, класний гравець в Brawl Stars, то ви, напевно, вже знаєте, як грати в Brawl Stars. А я отако роблю. Трішечки там Капець, мене просто Хенк вирубив з кількох плюх. І мінус 2 кубка. Да, мінус 2. Ну, нічого страшного, живем. Живем, живем. Головне правильно не відволікатись від нашого плану, тому що я хочу дофармити вже нарешті 500 кубків на цьому персонажі. Бо Шейд по собі дуже люта імба, і його можна дуже жорстко викачати. Наприклад, на Едгарі. Так, на ньому трішки ульту підфармимо. Я отако роблю? Ну ні, проти шарфа складно, дуже складно. Мінус один кубок, да? Да, мінус один. Нічого страшного. І за те, що в мене є ще один на нього скінчик, прям реально класний Шейд. І ще я хочу вам сказати те, що там десь, не знаю, там. О, ще хочу вам сказати те, що в Сані ви можете забустити дуже багато когось. Ну, я їх чисто сам фармлю, тому що <laughs> я це не роблю іноді. Ну, не бущу кубки. Не бущу кубки в Сані. Я сам це роблю в соло ШД. Але поки живу, поки живу. Поки що живу. Поламаємо ось тут баночку. Нам Бель мене, мабуть, замітила. Нам треба дуже жорстко на ній нафармити ульту. Ну що, дивіться! Бем! І бем! І виробив. Типа. То була Бель. Я би її дуже легко вбив, навіть з нуль банок. Але я думаю, то було б трошечки небезпечно. І що я хочу вам сказати? О, що там вже пішло? Доволі нормально, я б заюзав гаджет. А, ось ти де! І все, і попався! І все, і easy перемога. Можна сказати, за Шейда вже 20 тір, дуже непогано. Я хочу набити на ньому 500 кубків і качати ще до 500 кубків якихось бравлерів, які в мене ще не викачені. Абсолютно до 500 кубків. О, ну тут вже прям солідні перси. Так, Сем мені нічого не зробить. Але отакими атаками ось. Але мене виробив, в принципі, цей Сем. Мінус один кубик. Ну окей, перестанемо вже його качати. І так, 9 кубків підфармили, на ньому трішечки кубків підфармили.
Buzz Lightyear at your service.
Ну, Базлайтер у мене досі не викачаний на 500 кубків.
Batteries are fully charged and ready to go. Buzz Lightyear, I come in peace.
Якщо ви граєте за Базлайтера чи взагалі граєте, то це дуже і дуже хорошо.
I'm Buzz Lightyear.
Брокіч AFK. AFK chill, і все, і goodbye. Так, чекай, мені треба трохи підхилити. Він мене має вбити. Все. Банка goodbye, я ось сюди телепортнусь. І буду лопашити чисто баночки. Бо, як ви знаєте, герой дуже сильний. Ось, о, дивіться. Ось, о, тут Сту, а тут кіт! Кіт це солідно! Ну, конечно, мене Сту завалив. Ну, нормально так, виграли.
Blast off!
Зараз я хочу,
Batteries are fully charged and ready to go.
так сказати, от такое я хочу на ньому зробити.
I'd call that a success.
І все. І зараз ідемо всіх рубашити. Все, ні в кого нема шансів, просто ніяких. Ось, о, дивіться, біля мене заходжу тут.
To infinity and beyond!
Ось, о, я отак отепаюсь. І все. І банці халепа. Тільки от джин може натворити. Біт! Я би його такого і вбив.
Yes!
А от від Лоли тікай. Від Сту теж. Від всіх треба тікати. Бо плюхи дуже. От тут тембо я виніс. Ось цього тембо. Я зараз на easy зможу бити. Чи банки підлітаємо зі стучем. Ну тут це дуже сильний бравлер. Не знаю. Ось такого Деріал підходить, я йому роблю до побачення, я оцього зараз вбиваю Сту.
I'd call that a success.
І все, і мені просто не страшно.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
А там Дінич б'ється, так я ж Дінича на easy вб'ю. На easy я Дінича вб'ю, ні? Бо в нього дуже багато банок і 4000 хп. Не сносить це дуже і дуже багато. Якби в мене була б ще одна банка, я би його завалив. На easy прям. Прям ну дуже easy. Я його завалив, але easy ми вбиваємо Лолу. Від Беррі.
Let's make things
Беррі від мене не втече і все. Я лишився один на один з Діничем.
Ось тако з плюхи вирубив. Просто з плюхи. 9 банок. Це я маю, я хочу сказати. Що, до речі, 28 кубків, і в мене на ньому вже 500. Так, зараз давай швидесенько дофармимо просто ці кубки. Тут базлайтери, тут Лілішиця.
Roger that.
Просто, знаєте, Лілі мені дуже докучає. От прям дійсно дуже й докучає. От Гріф мене може вбити. Але якщо я підійду правильно, прям, ну дуже правильно підійду зараз. Щось таке, дивіться. Б'єм. Але гаджети всі свої потратив. Там базлайтер з гріфом б'ється. От гріф може вбити базлайтер. От хто там далекобійник? От ходожик! Лілі! Лілі! Ваніш! Ваніш шашлик! Прикиньте, ходдог мене просто завалив. Та, топ-6, да! Один кубок всього ж. Зараз 500 дофармимо, це, в принципі, не халепа, це ще 27 кубків на базлайтері. Але тут вже Кенджі. Кенджі — це доволі солідний пацк.
Roger that.
Кенджі — це той герой, що мене може винести. Тому я краще піду в центр, а там ще один базлайтер тусується. Я, в принципі, від нього свалю. Він дуже сильний герой. Там Кенджі вбив Лілі. Я тут підлутаю ще одну баночку і свалю звідси. Ну, там базлайтер б'ється з базлайтером. В принципі, і ні про що не паримося. Просто ні про що. І зараз я би також ще одну баночку підлутав, там кіт тусується. А от кіт — це такий чувачок, що може мені дати хана, якщо він влетить. А там базлайтер. З базлайтером я не хочу з собою тусуватись, але тут Кенджі. Бачите, що наробив Кенджі? Ось отако робимо. Ось тако. І вольта вбиваємо, тільки тут кіт ще живий.
Mayday, mayday, mayday.
Просто чуть-чуть. Капельку. Непогано. Шосте місце. Ще кілька кубків. Кілька кубків і все. Натикайте під цим відосом 5 тисяч подобайок, і я думаю, ми зможемо натикати на easy. Так, я з ким там? Я з ким, я з ким, я з ким? Я з Булом.
Buzz Lightyear at your service.
Це ж Бул, да? Да, це Бул. Ну, Була я вб'ю легко, якщо в мене будуть баночки. Зараз трішечки банок підфармлю.
У мене damage супер великий. Я Булу вб'ю на easy. От Бул. Іди хоч не йди, я зроблю от тако. Він перемістився. Зараз. Ось ось тако зроблю!
Till we meet again.
Та ні, в нього кілька тисяч хп. Ех, слився ще й за база. За база злився, можна сказати. Ну тут быстро тірапається на базлайтері, це і так кау. Ну, герой сам по собі дуже сильний.
Blast off.
Давай ще одну каточку на ньому скатаємо, і відео можна завершувати. От газонюх. От бей на easy. Просто одна плюшка по ньому.
Mission accomplished.
І все, і хана чуваку. Робимо ось таку. І особо дуже быстренько не паримося. Там бас сидить, нехай там сидить, і я поки ходожика завалю. Водобайче. І виніс з плюшки вольта. Я тикав, бравлер просто люто. Люто він катить. Катить він дуже непогано. Лілі зайшла в ваніш, а воно Лілі. Воно Лілі. Лілі то дуже сильний пацк. Прям без шуток сильний. Ось о. Зайшла в ваніш. Я отако роблю і вбиваю просто цього Леончика. Я тикав. Герой просто люта імба. Там Лілі. От Лілі це такий чувачок, що може мені дати плюху. Плюху конкретно, навіть з одної банки. Ось ось такого. Я навіть не боюсь Лілі. Чуваки, в мене ж 9 банок. Капець, а тут баз. Ага, он до баз. Я краще банку піду.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Та все, йому вже там гана. Він поняв, що там габела і.
Mission accomplished.
Бо і я можу дати ляпаса. І все.
Roger that.
Ну і що ж, будемо на цьому завершувати, друзі. Не забувайте поставити вподобайку на всім! Зараз тільки почекай. І всім! Зараз. І всім ба-ба!